2 серпня, п'ятниця, доброго всім ранку, малята. На вас сьогодні чекає, як завжди, яскравий, цікавий день, але все по порядку. Ой, що ж це у повітрі? Це зовсім не пташки. Летять, летять по вітру. Це ж мильні бульбашки. Багато, зграйка ціла. І раз, і два, і три. Які ж вони красиві! Скоріше їх лови. У них веселки видно, веселі кольори. І лопаються швидко. І раз, і два, і три. Так, ви вже, напевно, здогадалися, що день ми присвячуємо святу мильних бульбашок. Навчимося їх малювати. Пограємо, поекспериментуємо. Тож приходьте самі, приводьте друзів, я чекаю всіх. До зустрічі!